Отже, звичайний боровик золотистий. Дуже йому сподобалося в наших волинських лісах. Давайте я вам покажу одну галявину цього боровика золотиста. 62. 63. І слава Україні! Вітаю всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас четвер, 8 серпня. Давно я тут не був, вже майже тиждень пройшов з минулої п'ятниці. Місце, сподіваюся, вам знайоме. Тут ми завершували нашу подорож 2 серпня, коли були в цій частині лісу. А це також таке знайоме місце. Це груша. І хто вже давно підписаний на наш канал, знає, що торік під цією грушею були такі чудові гриби. Я, здається, навіть відео так підписав. Якщо не забуду, поставлю посилання на відео. Але гриби тут були, якщо я не помиляюсь, десь в середині або навіть другій половині жовтня. Я вже знайшов тут одного гриба і бачу там ще один старий. Маленького гриба я молодого заберу, тому що він твердий, схоже не червивий, тому що з пісочку. А ось ці старі порозкидаю. Нехай собі ростуть, нехай поширюють спори і стає нове грибне місце. Вже він все, можна сказати, не червивий, але вже дуже старий. Тут немає що брати. І три гриба, як я вже казав, це одне з таких найбільш плодовитих моїх місць. Минулого разу було 4 гриба, сьогодні 3. Вже 7 грибів цього року я тут знайшов. Що ж, іду далі. Тільки на початку лісу, як бачите. Так, тільки вимкнув камеру. Дивлюсь, якась дивна грушка впала, як бачите, ось. А це не грушка, це був гриб. Молоденький, тільки зовсім з'їджений. Можливо, миші. Не знаю. Отже, 8 грибів в цьому році вже вдалося тут знайти на цій грибниці. А знаєте що? Оглянувся я ще краще і ще один молоденький грибочок. Маленький, красивий, якраз для маринування. Шкода, що їх сьогодні таких і немає більше. Суперовий, з пісочку. Просто дивуюся, як в таку посушливу погоду він виріс. Дощів не було. Зриваємо. Маленький красунчик.
Просто чудо. І це місце, як ви вже розумієте, в цьому році принесло мені 9 грибів. 4 гриба 2 серпня, коли я ходив, і сьогодні вже 5. Ось там, буквально за тою сосною, що я показую, та грушка відразу за сосною, де я знайшов ті гриби. Просто подивіться, який красунчик із пісочку виліз. Не знаю, як він в таку суху погоду. Подивіться, повністю все сухо, дощу в нас не було. Ось. Ось такі гриби я їх люблю збирати. І тверді. 100%, якщо й червивий, то можливо тільки декілька дирочок. Тому що дуже, дуже твердий. Попередній було важко і в руку взяти. А цей супер. Шишка. Що ж, чищу і вирушаю далі вперед. Повністю здоровий чистий гриб. Але я не це хотів вам показати, а те, що я вже трішки сліпий, напевно, збоку росте, не помітив. Ось такий малючок. Красень. Зовсім малесенький такий горбочок. І я не звернув уваги. І також твердий. Знайшов гриба, краще обдивитися. Найбільше шансів тут знайти гриба, аніж де інше. Якась така маленька порада всім. Ух, пощастило. Красивий грибочок, молоденький. Не знаходив ще цього року на цьому місці. А от торік вдалося якось біля 10 штук тут знайти. Чудова галявинка прямо біля дороги. Супер. І головне, що здоровий. Отже, звичайний боровик золотистий. Дуже йому сподобалося в наших волинських лісах. Давайте я вам покажу одну галявину цього боровика золотиста. Так що запасайтесь попкорном та рахуйте. Я постараюсь також рахувати. Отже, перший. Йдемо вперед. Ми повернемось на це місце. Зробимо кружок.
2, 3, 4, 5. Ось цих два більших, 6 та 7. 8, 9, 10, 11, 12, попереду 13. Рухаємось вперед. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Трішки вбік, в інший. 21, 22. Зараз трішки пройдемось. Так, якщо я не збився. 23, 24. З цього місця вони і тут розмножились. Були буквально тут на декількох квадратах попередні роки росли, а вже торік масово. Так, 24. Продовжуємо. 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42. Так, підійде. 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63. І повернувся я до того місця, звідки починали, де відповідно був другий і третій. Ось так, ось така галявинка. І швидше за все я десь з десяток пропустив. Десь поза боком може ще ростуть або за деревом не помітив. Тому майте на увазі. А ось іще один красунчик. Суперовий грибочок. Як для початку серпня, супер. Тільки є також і неприємні новини. Був вже один також гарний грибочок. Бачите, повністю згнив. Тут ще один. А тепер у мене питання до вас, до всіх знавців. Тут скрізь ось такі гриби. Не знаю, що це таке. Мо хто знає, то напишіть в коментарях. Просто скрізь навколо. Тут таке вогнище було ось тут. І навколо ось такі грибочки. Що це за такі? Не знаю, не уявляю. Можливо, ви знаєте, тому поділіться. Отже, грушка ось попереду.
І ще один грибочок. Я тільки но встиг почистити попереднього. Ось такий жовтенький. Ось так. Досить непоганий початок, я хочу сказати. І навіть на цьому місці я ще жодного разу не знаходив. Ось ще хвилинка часу, і нас зустрічає молоденький польський гриб. Польський гриб здоровий. Це дуже добре. В цьому році знаходив тільки здорові грибочки польські. Та й торік білі майже всі були червиві, а от польські досить таки радували. Чудовий ранковий ліс. Буквально метрів 7 від польського гриба пройшов. І ще один зрілий білий гриб. Але корінь повністю червивий. Також десь викинемо. Непоганий початок. Ще на початку лісу, а вже стільки грибочків. Що, іду я собі так далі понад дорогою. Зовсім трішки пройшов. Знову зрілий гриб. Навіть почав гнити трошки, підгниває, червивий. Ось там був попередній старенький грибочок. Буквально через 10 метрів, якщо добре дивитися, можна шукати один за одним. Покажу, зовсім червивий. Так, оце у нас росте хрящ-молочник гірчак. Зазвичай вони такими великими галявинами ростуть. Здається, їх ці грибочки використовують, щоб вимірювати радіацію. Вони на їх, можна сказати, найкраще збирати показники. Таке я читав. Що ж, поки що молоденькі не дуже зустрічаються. Так, спізнився я таки на декілька днів, це точно. Знову старий гриб. До речі, минулого разу під ось цим дубочком був такий молоденький красунчик. І знову пройшов метрів 15-20. Декілька хвилин пройшло. Дуже шкода, що я не навідався сюди. Десь на початку тижня були б, напевно, красиві грибочки.
Ось так посеред галявини ось такий зрілий гриб. Ну, хоча б ніжка тверда. Хоча б цього, можливо, ми візьмемо. Помітив його дуже здалеку. Ось така галявина навколо. Торік також тут така були гриби. Навіть одні з перших. В п'ятницю, коли я ходив тут, дуже таки уважно дивився, нічого не знайшов. Чудовий грибочок, можливо, на сушку піде. Буду перевіряти, чи не червивий він. По шапці поки що дірок не бачу. А ні, є маленька дирочка одна. Ну, буду дивитися і буду вирушати далі. Мрія збулась, молоденький, а ні, не молоденький, але зовсім гнилий. Хоча, напевно, навіть не червивий. Корінь трішки червивий, а от шапка досить таки непогана, але гнилий. Знаходжу ще по декілька штук польських грибочків. Ось навіть тепер помітив. Такі молоденькі, чудові, до речі, не червиві. Ну, трошки шокований, чому польські грибочки ростуть і не червиві, а біленьких немає. Моє улюблене місце, там, де, як я вам кожного разу казав, знаходив свої самобільші гриби, самобільші боровики. Неприємна ситуація. Є два гриби, повністю гнили. Були б чудові два боровички, але згнили. Знов таки волога, волога і ще раз волога. Шкода, але вже хоча б три штуки цього року, а не один, як за весь минулий рік. Ще один ось такий зрілий гриб. Ні, м'який. Навіть сам розвалюється. Тільки взяв в руки. Розкидаємо його подалі. Можливо, таки посіється. Зараз порозношу трішки далі його частини шапки. Там, де не знаходжу гриби особливо. Можливо, колись буде грибне місце за декілька років. Ось який гриб. Правда ж красень? Але ні. Ніжка повністю гнила. Та я думаю, шапка також. Так, бачу. Бачу дірки.
Просто розсипається в руках. От та вже спека. Скільки ще чекати доброго дощу? Взагалі немає дощів. Дуже шкода. Ну і ще один грибочок. І знову старий. І знову червивий. Так. Повністю червивий. Шкода. Тільки те ходжу і роблю, що ходжу і збираю старі гриби. І розкидаю. Так сказати, працюю на перспективу. Можливо, в майбутньому через роки будуть нові грибні місця. Ось такий грибочок. Ну що, дивимось, що він. Так. Тут показує таке трішки надгнивше, але корінь твердий. Це дуже радує, це перший. І тут під деревом ось такий другий. Ну тут уже корінь трішки м'якший, але не критично. Буду, звичайно, надрізувати, дивитися, чи піде він на сушку, чи ні. На краю лісу вже моя подорож, можна сказати, підійшла до кінця. Дякую, що дивились відео. Якщо сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. На жаль, тільки 14% глядачів підписані. Якщо цього ще не зробили, будь ласка, зробіть це. Це дуже допомагає розвитку каналу. Відео пропонується більшій кількості глядачів. Всім дякую і до наступної зустрічі у лісі.